Всім, всім доброго ранку. 3 квітня. <laughs> Я казала 3 березня. У мене щось з цими місяцями, днями. Ну, нічого, справилася. Так, доброго всім ранку і гарного всім дня. Я вже у бойовій формі. <laughs> Зараз буду, попила каву, а зараз приготую мамці сніданок. От, поставлю телефон і буду працювати. Оце, дівчатка, футболку цю рік назад я б не наділа. А так вже одягла, бачите, яка я. Треба сьогодні, у мене сьогодні задача добілити там у мамки в кухні і помити там плитку, помить і вже її вішати занавісочки, стелить постіль, ще треба доріжки постирати. Оце так. Все, готую відбивні. Так, одягну швиденько фартушок, бо заляпаюся. Та поб'ю відбивні, підсмажу та й піду працювати. Попила. Каву я вже попила. Каву з сиром, мене це добре тримає. Аж до обіду я забуваю геть, що треба їсти. Я вже порізала м'ясо на шматочки. Ось такі шматочки, ось такі маленькі. Я їх зараз поб'ю, поб'ю. Мамка пішла на своє хазяйство. Вправиться, дати курочкам і собачкам. Немає геть коли зараз мені дивитися телевізор, нема коли дивитися тарологів. Ну, так, буває, подивлюсь, то кажуть, що в квітні щось таке станеться, і всі кажуть, щось таке станеться таке, щось неймовірне. І ми будемо всі радіти, українці. Ну, побачимо. Так, б'ю. Давайте. Ще раз передивилася тарологиню. Вже не хочу називати кого, тому що потім мені таке пишуть. От, передивилася.
Вона, значить, сказала, вона дуже популярна і дуже вона правильно все говорить. Вона каже, що із 10 по 20 число щось таке відбудеться у нас, що ми будемо всі радіти. І в кінці місяця, оце ж із 20 по кінець місяця, вже всі будуть розуміти, що ми перемогли. Так що нам усім треба думати, що ми переможемо і все. Всім хором посилаємо такий посил. Тавтологія, да? Посилаємо посил у небо і кругом, у простір, що ми перемогли. Так що так, дівчатка, хто вірить, давайте будемо так думати. Я вірю. Я вірю, тому що вона все говорить. І всі мої тарологині, ті, що я дивлюся, всі, всі говорять однаково. Що всередині квітня щось відбудеться. Дай Бог, Господи милостивий, дай Бог, Боже, як ми вже замучились, як ми вже хочемо перемоги і все. Ми хочемо жити своїм життям. І щоб наші хлопці вернулися всі додому. Тож ж це таке? Скільки дітей гине, скільки людей гине. Капець якийсь. Ми ні до кого не ліземо, нікого не трогаємо. Чого ви до нас лізете? Що за люди такі? Все. Давайте, дівчатка, будемо вірити, що ми переможемо. І все. Дай Бог. Сідаю снідать. Мамка вже поснідала. Відбивні, салат з капусти і це з квасолі паштет. Отакий сніданок. А, і чай. Да, чай зелений. Чай зелений із підсолоджувачем. Все, всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. На обід зварила капусняк. Ось, дивіться. Капуснячок який гарненький. З пшоном, кисла капуста і свининка. Картоплю кидаю, але ми її не їмо, щоб ви знали. Все, це буде на обід. Так, я вже на другому робочому місці у мамки. Треба побілити сьогодні, значить зашпарувати ще половину. Половину я вже побілила, зашпарувала. Вон там, бачите, які щелі. Оце все треба зашпарувати. Ось так покажу. Ось ото все треба заділати. І оце, і оце, і тут, і тут, і тут. Ви зрозуміли, да? Все, давайте буду я працювати. І щось буду слухати. Ось.
Побілила вже і помила. Хай сохне. Все, дівчатка, побілила і помила вся у ізвісті. Побілила, покажу. Ось, бачите? Ось так. І помила пол. Все. Так, іду додому. Іду додому, поп'ю каву. У мене ще дома робота. Ще дома роботи багато. Так, пішла. 16:45. Помила тут. Да, курчатка? Тут помила. Помила виводний. Повикидала яйця ті, що не вилупились. Яйця закопала. Вони називаються задохлики. Так. Помила тут. Включила виводний цей. Завтра хочу робити перенос в цей виводний. Другий. Другий виводний. Так, тут помила і помила там. Все, кругом чисто, кругом порядок. 17 година. Сідаю, не то обідать, не то вечерять уже. Отакий у мене капуснячок. Вже своя петрушечка така гарна. Все, сідаю їсти, бо сильно хочу їсти. Всім смачно. Тепер йду до мамки. Там помию плітку. Плитку на грубі, на одній, на другій. Коротше, пішла я. Так, в одному кутку навела порядок, помила плітку, плиту. Все, тут один куток тільки в порядку. Цей куток буде завтра. Так, все. На сьогодні все. Іду додому. Боже. Фух. Вам бажаю всім тихої ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення.